Привіт, привіт, народ! Настрій якийсь ні к ідроні бабушки. У нас вже другий день йдуть дощі, ну ніби так непогано. Ну як, як для чого, знаєте, як то, як в любій справі всім не догодиш, так само з погодою. Якщо говорити на малину, то то взагалі бомба. Зараз якраз малина росте, осіння. На гречку теж непогано, може там полягла гречка та, що вище на моїй ділянці. Ну, от на пшеничку то вже не дуже. Кажуть хлопці, що пшениця вже жовтіє, то якби їй вже дощу не дуже треба. Ну, але то така справа. Знаєте що, я щось останнє відео якісь такі, такі песимістичні знімав там. Я собі згадав, я собі згадав. <clears throat> Ну, <clears throat> хто знає таке слово «зарніца»? Я от своїм дітям сказав, а що то таке? <laughs> Зарніца, а? О, зарніца. Те слово заставляло хлопців вчитися, слухатися в школі вчителів. Ні? А ну, хто, хто з мого покоління? Ну, треба чуть-чуть старших, бо діло в тому, що якраз, якраз мій рік ми на зарніцю не попали. А може ще й переді мною, не знаю. Значить так, хто не знає, що таке зарніця, поясню. А, значить, то була така ем, військово-патріотична гра за ес ес ер для, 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 для юнацтва, напевне. Бо то десь так вона, я вже не пам'ятаю, в яких класах то її роби, ну, проходили, але значить, там вдягали певну форму, з'їжджалися діти десь там в ліса, в палатки і грали войнушки. Офіційно там були певні правила і так далі. Ну, всі хлопці мріяли попасти на ту зарніцю. Ну, там була умова, хто там зальотчики, коротше говоря, туди не попадали. І то заставляло щось трошки там старатися в школі. І, і, а, а старшокласники, які вже на тій зарніці були, то то були найцікавіші, найцікавіші байки, історії, анек... похлеще якихось анекдотів, коли от десь в школі старшокласники сідали і розказували, як вони були на зарніці. Та зарніця там була всього, не знаю, два чи три дня. От. Ну, то було, то була пригода, можливо, на все життя. От. І, і хлопці, та не тільки хлопці, туди їхали всі, і дівчата, і хлопці всі мріяли на ту зарніцю попасти, я вам кажу. І так само ми теж старалися, там, щось там, хто там міг вчитися, не вчитися.
Бо ж Зарніца буде, на Зарніцу поїдемо. І от вам Зарніца. Попав я якраз в той період, це коли вже Ес Ес Ер розвалився, а стала вільна Україна. Або то тільки починалося те все, що так було, якби там ні сюди, ні туди. І в нас Зарніці вже не було. От така історія. А ну, хто там, хто знає, що таке Зарніца, хто брав участь в Зарніці, а ну розкажіть більше, бо я так тільки по наслишці і по радянських фільмах, е, таких тих старішечких, про ту Зарніцу знаю. От така була штука Зарніца, таке слово даже аж якось аж вуха ріже. Я, я сам того слова вже, певне, років з тридцять не, не, не вимовляв і не чув ніде. От така історія. Зараз хіба що, ну не зараз, десь буду мати час, то погуглю в інтернеті, що там про ту Зарніцу зараз говориться. От була така цікава штука. Бувайте здоровенькі, пишіть, хто брав участь, як воно там було, чи насправді так було цікаво, як розказували старшокласники нам. Ну, всього вам хорошого. Я допий, допию каву. О, знов дощик починає капати, то він мене жене знов до хати. Кава без коньяку, між прочим. Може, то його туди тюрнути трошки. Ну, побачимо. Якщо що, то другу чашку зроблю вже з коньяком. Так, один до одного.